Вітаємо всіх! З вами, як завжди, в цей час працює телекомпанія «Жовта річка». Сьогодні актуальне інтерв'ю. Тема така: автономне опалення – це тема найважча для міста Жовті Води, ну а чи для всієї України, ми не знаємо. Робоча група мітингу, яка працює у виконкомі міськради, створена за рішенням мера, по результатам мітингу і за резолюцією мітингу, в робочу групу ми теж входимо з Анатолієм Лукашевичем. Але ж робоча група стикнулася з найважчою проблемою – це автономне опалення. І поки що я особисто не бачила ніяких можливостей вирішити цю проблему для жовтоводців. В цій темі дуже добре, ви знаєте, обізнаний Анатолій Лукашевич Лелека, тому сьогодні ми запросили його до нашої студії. І як члени нашої ініціативної групи, як люди, оті 100 чоловік, які відключилися без дозволу від централізованого опалення, зараз борються, щоб узаконити це опалення. Розкажіть нам, будь ласка.
Доброго всім здоров'я. Я нагадаю, що була дійсно створена за розпорядженням міського голови робоча група, але тут дуже інтересний такий факт, склад цієї робочої групи. Тобто в робочу групу війшло 15 чоловік, із них 13-12 чоловік – це від влади, так званий. Тобто ми питання вирішили, вивчали питання ПЖРО, туди війшов головний заступник Шевякова, головний економіст, головний бухгалтер.
Спеціалісти ЖРЕО, скажімо так.
Війшли Камолікова, Кудрявцев. Тобто оті люди, які говорили перед тим, як вони хотіли підвищені ціни, що це катастрофа ПЖРО, і потрібно підвищувати тільки вдвічі, і було вже по кожному будинку зроблено розрахунки, ж були, вони війшли в робочу групу для того, щоб вивчити, а що ж там трапилося. Тому із самого початку було зрозуміло, що міський голова своїм розпорядженням, створивши, організувавши цю робочу групу, не було в нього бажання дійсно вивчити питання і щось поміняти. Тому про ПЖРО ми хоч чуть-чуть показували в репортажах, люди щось знають, а про індивідуальне опалення це така болюча тема в Жовтих Водах, що міський голова, коли був у нас мітинг в прошлому році, в листопаді місяці, він просто боявся в руки взяти навіть ту програму, яку йому пропонували. Візьміть програму, це ж те, що ви підписали, за що голосували. Коли питання піднімалось на робочій групі на сьогодні, ну, прошлого місяця, то і Камолікова, і Кудрявцев, вони тут же це питання знімали з черги денної.
Починався крик, і неможливо було ні до чого прийти, чесно
Але в чому сама проблема? Проблема дуже серйозна, не тільки для тих, хто відключився, не для тих, хто бажає відключитися, а для всіх жовтоводців. Тому що стан ТЕЦ називається незадовільний. Це висновки проектного інституту. Що таке незадовільний? Це означає, що ТЕЦ не може задовольнити потреби міста Жовті Води. Чому він незадовільний? А він незадовільний тому, що 90% основних фондів зношені, тобто зношеність 90%, і це є тею причиною, що вона не може задовольнити місто Жовті Води. Чому така висока зношеність? Перше питання – це те, що пройшло 60 років, як ТЕЦ вступила в свою дію. І друге, це саме головне, що 80% отих потужностей, які виробляє ТЕЦ, повинні були споживати заводи і фабрики. І вони споживали до розвалу Радянського Союзу. А коли вони відійшли, залишилось тільки 20% людей, які взяли от увесь цей груз, всю ТЕЦ на свої плечі. Ну, уявіть собі на хвилиночку таку ситуацію, що 10 чоловік штовхає «Жигуль». Може штовхати, та запросто. 10 чоловік, він буде бігом бігти.
А два?
А потім говорять, ми 8 чоловік забираємо, залишилось тільки 2 людини. І хай ці 2 людини далі, це неможливо. Вони ну там попихтять, щось. Отака ситуація з ТЕЦ. Тобто не можна...
Ну, ті, хто отримують субсидії, вони задоволені, скажімо так.
Вони задоволені, але до чого ми котимося? Питання ставиться, куди ми йдемо.
Півміста.
І як наслідки, що пише знову ж таки проектний інститут?
І про людей скажемо, що півміста задоволені, ті, які отримують субсидії різними шляхами там, і законними, і різними, а півміста ж не задоволені.
Він, ну, настільки... Валентин Іванович, тут... Да. Тут навіть не в тому, хто залишить субсидії. Тут питання, що нас чекає. Написано, в цій ж програмі написано висновки проектного інституту, на тупікових схемах теплостачання унеможливлюється. Тобто є будинки, де просто неможливо надати тепло. Що це таке тупікові будинки? Тупікові будинки відносяться Петровського 3, 5, 7, Кірова 1, 2, 3, 4, 5, 6, Будівельників 4, 6, 2, Шкільна 2, Валявка 1А, 3, 5. Тобто оці будинки, у них в принципі не можна дати тепло. І
Тобто їх треба переводити на автономку будинками.
та їх не треба, їх навіть не тільки треба переводити на тепло. Вони не повинні платити за тепло. Вони цю послугу вже з 9-го року не можуть отримати.
Нормально.
Да ніяк не будуть отримати. Для них ТЕЦ відрізалася вже. Вони повинні були з того вже, коли прийшли такі висновки, так я не знаю, яка в них температура, щось туди доходить.
Ну, якась там температура ж у них є.
Тобто ці люди, от по Петровська, Валявка, вони мають право перше ставити автономне опалення, тому що вони ж відрізані, вони відрізані теоретично і фактично. Вони не повинні платити за це тепло, яке вони платять 4 роки. 4 роки люди за щось платять, невідомо за що, ходять документи, що не мають платити. Вони мають право на сьогоднішній день йти до суду. Тому що їх свідомо дурили, 4 роки брали. Не тільки ТЕЦ повинна подавати на суд для тих, хто не платить, а вони мають подавати на ТЕЦ, яка не могла надати їм послуги.
Ну, зараз ТЕЦ на вас подає до суду і вам надає рахунки за тепло, яке ви не отримуєте, тому що у вас нема дозволу на те, що ви
Ні, вона нас... Ситуація.
Да.
Відключатися.
Ситуація ж подібна. Ті не могли відключитися, тому що така ситуація саме газотранспортної системи тепломереж, а ми відрізалися, і вони, і ми не получаємо тепло. І ми хоча б не платимо. А вони ж платять. І якщо вони сьогодні в них будуть борги, нас заставляють платити.
Ну, вас заставляють платити.
І якщо на сьогоднішній день оті колектори, які прийшли вже в город з повідомлення, вони прийдуть і до цих людей, які взагалі не могли отримати тепло. І вони будуть з них вимагати от ті борги. Тобто, я хочу сказати, куди направлено зусилля влади і куди направлено зусилля керівництва саме тепломереж. Тобто вони любою ціною хочуть у людей забрати ці останні гроші. А що для інших? А для інших така сама ситуація. Із тих матеріалів висновків проектного інституту, що більшість будинків не здатні забрати тепло. І це була стаття в газеті, і це є в програмі. Не може, приходить тепло там 51 градус, повертається 47 градусів, виясняється, що просто це тепло ганяють. Тобто ситуація настільки критична, що оця влада вона не хоче це питання піднімати. Вони придумали собі одну програму, потім другу програму придумали. Одна програма в них для того, щоб тягати людей по судам, а друга програма на той випадок, якщо щось трапиться в Дніпро в Жовтих Водах, вони скажуть, у нас була програма, ця програма дозволяла людей ставити. Тому, які були висновки зроблені?
Ну, вони ж нам казали на робочій групі, що перша програма не діє, діє друга програма.
Перша програма діє, і на сьогоднішній день жовтоводці мають право ставити, тому що в силу не вступила друга програма. Вона, по-перше, не була обговорена, по-друге, не була серед населення, по-друге, не була обговорена на сесії міської ради, по-третє, вона не була опублікована ні в Жовтоводських вістях, ні на сайті. Тобто вона юридично не має юридичної сили. Вона просто це партія регіонів, депутати партії регіонів, які, я впевнений, то, що вони взагалі ту програму не читали. Отак тупо прийняли програму і на цьому все закінчили. Але є перша програма, в якій чітко написано, що люди, які не мають договорів і не мають боргів, вони мають право та ставити автономне опалення. Тому що відповідно до цього технічного стану потрібно було щось робити. І нам запропонували за 5 років перейти на індивідуальне опалення. 5 років нам дали, тому що згідно першої програми.
Згідно з першою програмою.
І це ж не тільки програма ця така оригінальна в Жовтих Водах. Такі програми приймаються і в інших містах. За 5 років Закарпатська область вся перейшла на індивідуальне опалення. Вони на сьогоднішній день зекономили там 120 мільйонів кубічних метрів газу вже. Тобто люди за 5 років могли щось зробити. В нашій ситуації, крім того, що людей тягають по судам, забороняють, лякають, говорять, що це все незаконно, більше нічого не робиться. А від навіть ці Тупікові дома, в них же ж потрібно щось робити. В них же нічого абсолютно не робиться. Якби цим людям за цих 4 роки сказали, що ми вам не будемо брати з вас плату, ви відкладуєте гроші на індивідуальне опалення, а ми вам чуть-чуть там будемо допомагати, це можливо такий як варіант, то вони ж ці люди відклали гроші і змогли б індивідуальне опалення зробити. І ті розмови, що потрібно 30 тисяч на індивідуальне опалення, в тій ж Закарпатській області людям виділили по 4 тисячі тих, хто не може зробити. І люди за 4 тисячі зробили електричне опалення. І ті люди, які говорять, що я получаю субсидію, я плачу тільки 100 гривень. Люди добрі, ви якщо поставите індивідуальне опалення, 3 тисячі потратите, електричне за 3 тисячі можна поставити. Ви будете платити 100 гривень так само, як ви платите сьогодні, і вам доплачують субсидії. Тобто ви все рівно платите 100 гривень. А вам на рахунок приходить 600.
Так субсидія буде розповсюджуватися і на автономне опалення.
А воно буде, ну, там буде таке мізерна плата, що без цього можна, в принципі, обійтися. Тобто варіанти, як просто влада не хоче цього об'ясняти. Що люди добрі, ви платите 100 гривень, поставите індивідуальне, ви теж будете платити 100 гривень. Ви на цьому нічого не несете. Я поставив індивідуальне опалення, я за один сезон повернув гроші ті, що я потратив на індивідуальне опалення, і повернув гроші ті, що я заплатив за електроенергію, і в мене ще прибуток був 600 чи 700 гривень. Тобто, оце за один сезон. На другий сезон вже, да, електричне, да, на другий сезон пішов, да.
Ви електричне поставили. Анатолій Лукашевич, ну ми зараз говоримо людям, як це добре, люди підуть вашим шляхом, а потім їм будуть виставляти неймовірні рахунки ТЕЦ. Що їм робити?
Звичайно,
Як ви зараз боретесь за свої права, які у вас надії є на те, що ви переможете? Скажіть нам, і тоді ми будемо знати, що робити.
якщо враховуючи те, що половина судів вирішують на користь споживачів, тобто на нашу користь, половина судів вирішується на користь ТЕЦ, це вже говорить про неоднозначність, тобто не говорить про те, що не можна ставити, значить можна ставити, якщо рішення судів вирішується на користь споживачів. Якщо нам прийшла така відповідь з міністерства, її чомусь цю відповідь в засоби масової інформації перевернули і неправильно, невірно трактують. Міністр ЖКХ дав відповідь, що вони за те, щоб залишалося централізоване опалення, але вони за те, щоб люди ставили індивідуальне опалення, якщо в місті є регіональна програма.
Да.
У нас є да.
А можете зачитати, тому що це дуже важливо.
От тут написано, Мінрегіон дотримується позиції щодо необхідності збереження централізованого опалення, не заперечуючи проти розвитку індивідуальних систем опалення за умови, якщо розвиток цих систем буде передбачено у схемах теплопостачання населених пунктів та регіональних програм. У нас є регіональна програма, яка прийнята в 2009 році, яка чітко написана.
У схемах це що? А схем теплопостачання, враховуючи індивідуальне, у нас нема, мабуть.
Ну, схем, я не маю, що ви маєте на увазі схеми.
Да, я не знаю.
Є програма.
Ну, це міністр пише про схеми.
Є програма. Оця програма, в якій чітко написано, що технічний стан на ТЕЦ настільки важкий, що потрібно щось робити, не ховати голову в пісок, як наші говорять, що це дозволяється і чітко сказано, в чому технічний стан заключається, важкий цей технічний стан. І тут є розрахунки, що якщо ви будете від ТЕЦ користуватися, ви будете платити в 4 рази більше, ніж коли ви зробите електричне опалення індивідуальне. І тут написано, що сприяти жителям міста, що жителі міста мають право відключитися, якщо у вас немає договору, немає боргів. Тут написано, що виконком зобов'язаний надати людям типові проектні, ці, як вони називаються, проекти. Вибачте, типові проекти для того, щоб людям було дешевше ставити індивідуальне опалення.
Проекти.
Тут написано, що ВЖРО,
Анатолій Лукашевич, ну програма ж приймалась коли? Вона років 5 назад, так?
вона приймалась в 9-му році.
В 9-му році?
І, да, в 9-му році, і вона приймалась на 5 років до...
4 роки. Коли був інший склад міськради і інша була політика.
Ні. Річ в тім, що ця програма приймалась на підставі висновків проектного інституту. Та програма, яка прийнялася без висновків і необґрунтована, це просто, вибачте, це бред. Якщо в цій програмі написано, що на 3 роки виділяється 100 мільйонів, уявіть собі, 100 мільйонів виділяється коштів для того, щоб, тут написано, дуже чітко написано, 100 мільйонів коштів для того, щоб утеплити зовнішні стіни будинків. 100 мільйонів на 3 роки. В один рік виходить на що? 33 мільйони, да? У нас сьогодні пройшло вже
А ким виділяється? Державним бюджетом?
тут державне, місцеве, ОСББ, тут стільки дуже-дуже багато із саме джерел.
Не написано?
Але пройшло вже півроку. За півроку ні копійки не вкладено. Із 100 мільйонів за півроку ні копійки, а повинно вже вкласти 17 мільйонів.
Тільки люди вкладають.
Тобто оці віртуальні програми, які нічого не значать. Ми вже про програми слухали про 100% ремонт доріг, де 29 мільйонів нам давали. От щось подібне робиться. І питання не в цьому, що питання в тому, що навіть якщо були б ці програми утеплювання будинків 100 мільйонів, ну ви прекрасно маєте, може це буде кощунство, але я скажу, в яку б ви шубу покійника не одягали, він теплий не стане. Тому що так і ТЕЦ, вона вже напівпокійник. Як не утепляйте, ну коли нема можливості це тепло доставити з ТЕЦ, а такої можливості нема, тому що 200 кілометрів труби, і яку потрібно відремонтувати, і 90% ізношеності, і на яку треба ще не менше 100 мільйонів. Це не можна реально зробити. Тобто ми реально йдемо до якоїсь технічної катастрофи. І влада це прекрасно розуміє. Але як в нас всі влади, вони тимчасові, вони живуть одним днем, вони думають, як їм вирішити свої проблеми, як їм дотягнути там до цього срока виборного. І тому ніхто не хоче брати на себе ні відповідальності за те, що відбувається, і ніхто не хоче нічого робити. Ну, прийняли програму і спокійно собі сидять. А те, що люди платять За холодні батареї їх це не хвилює, а те, що люди хочуть за свої кошти нормально зимувати, вони їм чинять опір. Тобто оця політика, вона направлена проти громади. Маєш сказати, що просто вони якісь морально бідні, не духовно бідні, це мало. Це просто злочин. По відношенню до жовтоводців це злочин. Тому що на сьогоднішній день, відповідно до тієї програми, яка сьогодні працює, тут є, до речі, тимчасова депутатська комісія, яка теж підтримує цю програму, працювала перед прийняттям програми, вона дозволяє людям ставити індивідуальне опалення, якщо в них нема боргів і немає договору з тепломережами. І
Але треба мати дозволи.
ніякі комісії не передбачені в цій програмі. Тут чітко написано, я не повинен, да, я не повинен.
Дозволи, да? Ви це маєте на увазі? Дозволи повинні бути.
Дозвол, ти, якщо робиш проектну документацію, тобі зроблять правильно. Якщо ви користуєтесь,
Тобто дозвіл якоїсь комісії міськради чи виконкому не треба, так?
не потрібно. Для того, щоб, да, от я зробив собі тимчасово індивідуальне опалення, воно панелі.
Да, ви так вважаєте?
Я дзвоню в електромережі, говорю, так і так, я хочу поставити індивідуальне опалення панелями, що мені потрібно зробити? Мені відповідають, не морочте нам голову. Платіть за ту електроенергію, яку ви будете споживати, і все. І робіть так, щоб вам запобіжник не вибивало. Тобто немає необхідності мені ще брати документи, бігати, кланятися там кудрявцю, на коліна ставити, дайте мені дозвіл. Мені дозволено побутовими приладами користуватися. Електроенергія те саме, що я воду відключаю, газ відключаю. Я ж не бігаю, не дозволяю, що поміняв газову печку до того, чи мені можна користуватися, чи не можна. Люди повинні привикнути, що ми платимо за спожите. От якщо ми дозволили електроенергію, ми з неї повинні заплатити. Оце буде правильно. А проситися, що я буду споживати її чи не буду споживати цю електроенергію, ніде не передбачено законом.
Добре, Анатолій Лукашевич, скажіть, будь ласка, як зараз ініціативна група цих людей, які відключились від централізованого опалення, бореться і до чого вона доборолася і що вона досягла? Бо це все так добре і гарно, але як ми відключаємось, ми стикаємось з дуже великою кількістю проблем.
Значить, да. На сьогоднішній день у нас виникла нова проблема. На сьогоднішній день приходять людям повідомлення від колекторських фірм, що вони будуть приїжджати в Жовті Води і будуть забирати в них ті кошти, ті борги, які люди, віртуальні борги, віртуальні, по рахунки.
По рахункам, які виставили ТЕЦ.
От. Але там річ в тім, що знову йде порушення. Тобто, якщо є ТЕЦ, яка передала ці борги колекторським фірмам, вона повинна прислати мені, вам, у кого є борги, повідомлення, що ми ваші борги з вами разом передаємо колекторській фірмі. Ви тепер будете мати справу з колекторськими фірмами.
Тепломережі – це є комунальне підприємство, там не повинно бути секретів. Вони повинні нам дати інформацію, на яких умовах вони передали ці борги. Це якийсь відсоток буде колекторська фірма, чи вони викупили всі ці борги. Тобто, щоб ми знали, з ким ми маємо справу, що нас чекає і чому вони, тепломережі, віддали ці, чи вигодно нам віддавати в кінці кінців.
Тобто ви чекаєте листа аргументованого.
Да, вони не дають це, вони договорів ми не можемо отримати, вони нам людей не повідомляють. І тому ми...
А вам прийшло таке повідомлення про колекторську фірму?
Мені ще не прийшло, але тим, що прийшло, ми зараз організовуємося такі бригади, Валентина Івановна. Буде у вас, якщо приїде колекторська фірма до Іванова, то всі збираються
У Іванова.
Іванова, будемо захищати Іванова. Якщо до Петрова, всі біжимо до Петрова. Тому що якщо прийдеться брати арматуру, ми будемо брати арматуру.
Не треба.
А що?
<laughs>
Ні, я теж це цього не допускаю. Але ми просто...
Так вони будуть забирати майно в квартирах, чи що?
Да, але допустити оцю, щоб ця програма...
Так забирати прямо, от приїдуть і забирають.
А ви що, не бачили, що робиться виконавча служба, все.
Ну, бачили. Ну, просто вони ж вам щось там пишуть повідомлення, що вони будуть робити.
Да. Повідомлення, що ви повинні повернути ці кошти. На підставі чого? У багатьох людей ще йдуть суди, у багатьох людей там є рішення судів, вони на це не звертають увагу, всю інформацію передали, здали все.
Ну, я знаю, що ви їдете в Київ знову, так?
Да, в Київ їдемо знову. Ну, я надію, що може буде поїздка плідна, тому що ми вже, це вже міністерство, це вже більш-менш, <laughs> ну, є надія якась, рівень вищий.
Рівень.
От. І саме я що хотів сказати от, на кінець, що, шановні жовтоводці, розумієте, так як нас опускають, у мене таке враження, що ТЕЦ закриють, а нам ще будуть рахунки приходити. Тому що коли вже на ці тупіковий район не може прийти опалення, а вам ідуть рахунки. Коли ми відрізали, а нам ідуть рахунки. Потрібно не мовчати. От на цій сесії буде підніматися питання індивідуального опалення. Не будьте байдужими, приходьте не як група підтримка, просто приходьте, ви маєте право на сесію запроситися, маєте право виступити, ви маєте право прийти з лозунгом, але не будьте байдужими, тому що дійсно може дійти до того, що ТЕЦ не буде, ми будемо платити за якісь там борги. Тому оця позиція громадянська до сесії йде.
А ви до сесії їдете в антимонопольний комітет?
Саме і я хочу, можливо, буде рішення, але я хочу сказати, від нашої позиції і міняється позиція влади.
Може, якесь рішення буде прийнято?
Коли ми прийдемо, коли будемо щось вимагати, то влада й задумається, може вона стане чуть-чуть, вона обов'язково буде стати чуть краще, коли будемо вимагати. Коли буде сидіти вдома, нічого не вимагати, все, вона буде залишатися такою, буде вести себе отак безпардонно і приймати такі програми.
Да, ми просто нічого не вимагаємо, абсолютно.
Я говорю, програма, яка прийнята в цьому році, не дивлячись на те, що та програма була прийнята на 5 років, були чіткі розрахунки. Ця програма просто отак десь хтось сів, там щось написав, вона абсолютно не обґрунтована, вона не життєдіяльна, вона не може працювати, ця програма.
А ви знаєте, чому в залі, мабуть, не було зацікавлених, щоб не було цієї програми?
Але,
Тому що все керівництво міста і дуже багато депутатів, вони вже давно поставили собі автономне опалення, коли воно було дозволено. Вони так кажуть, що вони тоді зробили. І в них немає особистого інтересу ніякого. Інтерес особистий є тільки зараз у народу. Тому треба, звичайно, змінювати трошки свою позицію і бути не пасивними, а більш активними.
Валентина Івановна, я думаю, що нема людини, яка б заздрила тим, хто поставив індивідуальне опалення. Тобто є можливість, люди хай ставлять індивідуальне опалення.
Звичайно.
Головне тут, щоб ці люди зрозуміли, що ті, хто хоче поставити, вони теж хочуть по нормальних умовах жити. Тобто, і всі ці розмови, що порушується закон, ніякий закон не порушується.
Не встигли, як вони сказали, не встигли.
Коли приймалася ця програма, то програма приймалася з урахуванням Конституції, Цивільного кодексу, 630, 169, тобто всі ці постанови, які вже існували на цей день, вони враховувалися. Ця програма пройшла юридичну службу, у нас є юридична служба. На цю програму ніхто, тобто прокурор ніякого вето не наклав. Тобто програма була прийнята, тому що 140 стаття Конституції дозволяє місцевому самоврядуванню приймати рішення по місцевим проблемам самостійно. Оце те, що хвилює, що які повноваження місцевого самоврядування. Оці проблеми садиків, школи, ТЕЦ, це все робота місцевого самоврядування. І вони, депутати попереднього скликання, скористувалися цією самою 140 статтею і прийняли цю програму. Ця програма абсолютно правоможна. І говорити, нам Хабаренко розказує, що якась там була програма оптимізована, ну була, може, якась програма, ну прийняли то цю програму. Ми живемо за законами цієї програми. Тому мені хочеться просто, щоб депутати, які будуть, я говорю, що вони більшість просто програми не читали. Ну, не доходить до них це руки, щоб вони задумались над цією ситуацією, що місто котиться до технічної катастрофи, що можна, не можна, потрібно щось робити. І для цього не потрібно великі кошти, які там говорять про 30 тисяч. Це можна взяти мінімум. Але тут, да, та нема, не можна говорити про якісь мільйони.
Мільйонів.
Але тут же написано, хто де які кошти. Кошти мешканців, кошти мешканців бюджетних різних рівнів, кошти тих наших організацій, електрогазу, вони ж працюють на нашому ринку. Взагалі кошти інших саме бюджетів, обласного, державного бюджету. Люди звертаються до там інвестиційних банків, сюди хтось. Люди шукають. За цих 4 роки ніхто нікуди не звернувся, ніхто нічого не написав. Тобто ніяких спроб не було у влади щось робити. Тобто влада звинувачує громадян, що вони щось порушують закон. Шановні, а ви прийняли програму і нічого не зробили. Це не порушення, це теж є порушення.
Ну, вже вони іншу прийняли програму.
Да.
Тому що цю виконати було важко. Ну що ж, я думаю, що на сесії міськради буде розглядатися це питання, ми обов'язково вам повідомимо, як воно буде розглядатись, яке рішення буде прийнято. Ну а відносно того, що якщо ви хочете висловитись на цю тему і на багато інших тем, які вас хвилюють, а ми впевнені, що вас багато чого хвилює. Телекомпанія «Жовта річка» з понеділка запроваджує таку рубрику «Вільний мікрофон». Ми будемо складом своєї редакції приходити у ваші мікрорайони. Ми вам повідомимо, в якому мікрорайоні будемо працювати який день. І, будь ласка, підходьте до нашого вільного мікрофону, до камери, до нас і розказуйте, що вас хвилює. Може, є які у вас пропозиції, як нам покращити наше життя, і в тому числі опалення. На все добре.
До побачення.